Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене дуже таке цікаве поповнення на пасіці, адже зараз ройова пора і знайомий пасічник Тарас, дякую тобі, подарував мені декілька роїв, і вони прям дуже сильні, в нього просто не було місця, де їх садити, за що йому велика вдячність. І він просив зараз їм обов'язково розширити, того що прямо от бджоли там має бути битком. Давайте зараз подивимося, розширимо, подивимося, які рої прилетіли. Що ж, одна є в нас тут сімейка в десятирамочному і дві в шестирамочниках. Насправді у мене також не дуже, бо там є багато. От, бачите? Ха! Да, отак от. Ось, як бачите, та, дійсно, насправді бджоли є просто маса. Вони потребують термінового розширення. Так, зараз ми подивимося, що вони тут натягнули. Є в них тут заставна, вона тут їм, ой, була би не потрібна абсолютно. Треба її стряхнути. Бджоли є багато і обов'язково вже їм треба давати надставочку ще один корпус. Ще цікаво буде, ану подивимося, як вони потягнули цю вощиночку, що їм дали. Вони були в цьому, в цій пастці скільки часу? Ну, добу, менше доби десь так. Була, бачите, гаряча температура. Вощинка трошечки вигнулася. Нічого, вони її добудують собі. Дивимося далі, що вони тут понабудовували. Ну, бачите, одразу почали освоювати вощинку, чуть-чуть почали підтягувати. Але ми їх вчора перевозили, бджоли багато, бачите, і маса бджоли. І вони тут трошечки була температура, і вощинка трошки піднагнулася. Але от бачите, тут вони вже почали будувати цю, що ближче до рамочки вже відтягнутої. О, а тут взагалі, бачите, супер. Цікаво, чи матка вже почала класти, ще не кладе. Видно, як гарна вощинка відтягнута. Супер, буквально доба і все, і бджоли відтягнули. Так, дивимося далі. Так, тут от нам Тарас дав рамочку розплідню до них. Так, з цього вулика, напевно, з якого вони вилетіли. Так, щоб матка зараз ще мала роботу. Тут у них рамочка така підпечатного розплоду, да? Добре. Всі рамочки, напевно, ми до краю дамо. Поставимо цю рамочку поміж вощинку посерединці. От сюди так от. Добре. І вже зараз заповнимо їх. О, чекайте, що ж цікаво, що тут на крайній. Оп. Оп, бачите, бджоли просто повно. Гарно, бачите, як тягнуть вощиночку. Так. Та, до речі, друзі, а вощинку ми використовуємо від компанії BeeWorld. Цю вощину перевірена, матка на ній чудово кладе, вона у вулику не пливе. І я рекомендую цю вощину до використання, адже вже ми її перевірили, і я був на виробництві BeeWorld. Тобто вощина себе зарекомендувала якнайкраще, і ціна в них приємна. Сайт буде в описі ролика, переходьте, там її можна буде замовити. Так, а ми будемо продовжувати далі. Ми зараз докладаємо вже сюди ще вощини, ще три рамочки. Сюди і поміж оці от розплідні рамочки.
Так, і зараз все таке завдання не з легких. Треба буде зараз з дашка їх всіх стрясти всередину, дати розділювальну решіточку і поставити, і поставити магазин. Добре. Зараз їх треба трошечки підзагнати всередину. Добренько. І тут же ж їм ставимо розділювальну решітку. Зверху так само корпус з вощиною. І так як бджолину просто рій мега великий, за що велика вдячність пасічнику. І даємо їм ще цей корпус, щоб вони його відтягували, закриваємо і будемо надіятися, що вони ще гарно принесуть меду. І давайте перенесемося одразу ж тут же перенесемося до цих шестирамочників. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Є. Тут так само, бачите, вони всі на вощині. Ой, тут, напевно, треба було би теж дати ще один корпус їм поставити. Я цього не зробив, але ми зараз просто подивимося, яка тут кількість бджоли. Так, теж обсидочка хороша, да? Що у нас тут, тут, тут? Ну добре, вони ще потерплять, тут вони ще терпимі, вони якраз будуть мати ще роботу е, забудовувати цю вощинку. Так, відтягувати. Ну, вони вже її побілили, теж так само вони буквально вчора були засипані. О, бачите, цю от вощиночку вони вже гарно відтягнули. Коли от вощинка поруч з розплідньою рамочкою, вона чудово відтягується дуже швиденько. Можемо, до речі, зробити маленьку ротацію. Зробимо цю от розплідню рамочку, поставимо сюди. І вони будуть змушені її також відтягнути. О, таким от чином. Раз, раз. Трошечки підіжмемо з країв. Супер. Так, вони собі хай розвиваються. Я їм, напевне, ще от коли вони почнуть освоювати оці от, е, вощинку, через тиждень матка вже там закладе повно яєць, я їм докину ще один корпус на розвиток. Що коли в них, по них не стане тої роботи, бачите, бджоли просто маса. Так от, бачите, не завжди, не завжди виходить е, на пасіці знайти багато місця для того, щоб робити відводки, ловити рої. І пасічники часто таке роблять, що діляться роєм і так далі. Знаєте, писали мені в коментарях, що ем, якщо ти ставиш пастки, ти, значить, крадеш бджолу і це злочин. Е, можу вам зараз тут відповісти, тому що е, бджоли мають інстинкт роїння і вони будуть вилітати, стоїть пастка чи не стоїть. Але якщо пастка не стоятиме, вони можуть привитися десь на дерево в лісі, і, відповідно, вони там будуть е, загинуть просто. Або в якесь дупло, яке не дасть їм ні Не обробить їх ні від кліща, ні від будь-яких хворіб, не розширить їх і так далі. Дуже багато факторів буде впливати на те, що вони не зможуть вижити в живій природі. А тут вони вже зможуть їх, я вже зможу за ними глянути, поставити їм полосочки від кліща. От бачите, є маточка, червона міточка, минулорічна маточка. Тут вона зараз ходить по розплідній рамочці, буде сіяти. Добренько. Давайте, знаєте, що ми тут так само зробимо? Вони відтягнули ці рамочки, що поруч з цією, з розплідньою. Цю поставимо на край, щоб вони продовжували працювати. Та, супер. Що ж, друзі, ще раз дякую Тарасові за рої. Е, обов'язково заходьте, посилання внизу на компанію BeeWorld. Вощина перевірена, хороша і приємно мати роботу з виробником, котрий відкритий. Ми були на виробництві, бачили, як воно все відбувається. Тож, а я вам, друзі, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, обов'язково ставте лайки, це підтримує працювати, збільшувати пасіку і ділитися з вами цікавими відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, залишайте коментарі і до нових зустрічей.